Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми в Бравл Старс. Як ви бачите, обрав я Кенджі не просто так. Тому що, ну, мапа у нас така досить відкрита, і я думаю, що сюди будуть брати Пайпер, щось такого плану. А, як ви знаєте, цей бравлер, ну, він дуже швидкий. Дуже швидкий, тому ми швидко нажимаємо просто пошук, просто показати, продемонструвати, і як ми зараз тут будемо тащити. Так, хто із нами? З нами, виходить, Ембер і оцей його новий скейтбордіст. Хорошо, хорошо, let's go, let's go, let's go. Так, зараз нам саме головне просто потерпіти. Це саме тяжке, тому що тут треба ще набити цю ульту, щоб, ну, продемонструвати цю всю міць цього бравлера. Так, тихо, Кольтич. Кольтич, ти щось, ну, розбушувався, тобі не здається? Так, треба отхилитися. Дивись, в мене є вже ульта. От від ульти ми вже зможемо, в принципі, і відіграти. Я можу отако зробити. В мене є просто отакий тазіс. Бемс. Застанили тіпочечка. Так, хілимся, хілимся, хілимся. Так, Максик. Максик, іди сюди. <laughs> До побачення, тіпи. Ось за що я вам і говорив, що ми просто влітаємо і розносимо тіпів. У мене є ульта, сразу просто з ульти вдвох влітаю. Ну і все. В принципі, катка закінчилася. <laughs> Ось в чому імба цього бравлера. Він неймовірно сильний в тому плані, що дуже швидко добирається до своєї цілі. Його можна брати так, як і на футбол, на геймкраб, да, ну і в принципі, більше я думаю, що нікуди, бо в шедешку він особо й не тащить. Можливо, я й помиляюся. Так, дивись, проти нас Кольт, бочка і 8 біт. В принципі, на 8 біт ми можемо нафармити собі плюхи, бо він супер повільний тип. Єдиний мінус того, що в мене на великій дистанції, прям неймовірно. Так, треба застанити його. Бемс. Просто з ульти! Ось за що я вам кажу. Так, братуха, дайте пас. Дай пас, дай пас. Ага. Понятно. Понятно все з вами, тіпочки. Оце ви, конечно, бублики. Оце ви реально бублики. От що він наробив на Джесі? Ви мені можете сказати, що він зробив тільки що? Він просто заруїнив. Ось що вам скажу. І в мене ще ульти нема. Поняв, да? Так, стазим, тазимо, тазимо, типа. Так, а на що я пас дав? Дензо, ти починаєш, походу, <laughs> грати за ту сторону. Ну реально, от просто Джесі зажидився, не знаю. Називайте це як хочете, але він, ну, просто заруїнив. От реально, він просто взяв і заруїнив нам каточку. Так, Кольтич. Кольт нас не убив. Влітаємо на них, бемс. Цього типа вирубаємо, дай пас. Ну от що він робить, пацани? От ви мені можете підсказати? Диви! Це, ну, це неадекватно. Оці їхні дії, ну, просто взагалі неадекватні. Так, давай-ка якось отако це зробимо. Тут в мене бочка йде, ну, бочку я не уб'ю. Бочку не уб'ю. Я можу бочку вбити лише в одному випадку, якщо в мене є ульта. От тоді я можу його вбити. Ну тут в мене команда просто реально тяне на дно. Що Кольт, що Джесі, вони просто, ну, руїна. Настояща руїна. Так, цього убили. Тут я, ну, трішечки перелетів. Ви бачите, я в соло. В соло просто перебиваю команду, а вони, ну, руїнять. Реально руїнить. Так, стоп. Братуха, давай-ка там, ти там особо, ну, не буянь. Так, віддавай оце то, що не твоє, то, що не твоє. Давайте гол заб'ємо. І, в принципі, 1-1. 35 секунд. Я думаю, що ці Цілком ймовірно їм зараз за цей час просто забити гол. Так, в мене є ульта, улітаємо, убиваємо просто тіпів. Так, братуха, ну тут Кольт уже нічого не зробить. Я кажу, зі мною попалися настоящі просто руїнери. Ви подивіться, скільки я вкинув урону. 65 тисяч. Ну, вони могли два рази забити, так. З ними грати я не хочу. Дякую, я лучше за рандом з кимось іншим поіграю, бо з ними далеко не підеш. Так, з нами Шарф і Спайкіч. Проти нас Ліло, вроді, чи як її, не помню. Не помню, чесно, от забувся. Напомню, що в неї бравлер називається на букву Л, от що стріляє цим єнотом. Так, братуха, ти єнотний боєць. Давай-ка якось, ну, ти мене залишиш в живих, я похилюся. Я похилитися хочу. Ух ти йо, ну треба влітати. Треба влітати, якось їх, ну, відігнати хоча би. Спайкіч дефає, але, ну, провтикав він те, що чувак збоку зайшов і просто нам забиває гол. Так, братуха, братуха на шарфові. Давай-ка якось, ну, так. Жди, мене хп дуже мало. Треба одійти. Треба одійти, одійти, одійти. У мене є гаджет. Ой-ой-ой. Поняв. Ліпше я би цього не робив би. Ліпше я би цього не робив би, бо він поставив свою якусь двіжуху, яка просто відражає урон. Так, опа, отут Бібі, кстати, треба убити. От Бібі треба убити. Так, де вона? Так, Бібі ми убиваємо. Цього ми також убиваємо. Нормально. Треба гол забити. Треба вирівняти счёт якось. Якось треба вирівняти счёт. Так, братуха, до побачення. В мене є ульта. Десь його напарник. Десь його напарник сидить. Ага, побачили. Побачили, значить влітаємо. Бемс. Так, сразу. Халепа! І до них тяжко зайти. Наш шарф сидить АФК на базі. Чуваче, а тобі не здається, ну що якось там, не знаю, там не вчили тебе грати з командною, вроді і командний режим. Так, цього убили. Так, це хто залишився? Ага, ось хто залишився, при тому ще й з ультою. І все. І тіп сидить АФК. Тіп сидить АФК на базі в краю мапи. Жесть, кого мені дають в команду? Це просто, ну, шок. Так, тут у нас Бібі. Бібі проходить. Ну, Бібі зонить. В неї ще ульта, по ідеї, повинна бути. Так, якось треба відштовхнути цей м'яч. Отаку ультою. Ну, час потягну. Ну, але 15 секунд. 15 секунд, тут без шансів. Все. Тут GG. Просто GG, тому що нам дали клятого шарфа, який пів ігри сидів АФК на базі. Пів ігри він сидить АФК. Це шок, реально шок. Ладно, поїхали, не будемо бомбити, бо щось дуже прям багато негатива сьогодні <laughs> до мене, до цих типів просто. Так, хто проти нас? Проти нас Мелоді, по ідеї, Сту, да? А зі мною хто? Ну, в принципі, окей. В принципі, окей, терпимо. Терпімо, можна і грати. Правда, аби я ще не автоатачив. А, так нам гол. О, живем. <laughs> Живем. Так, а ти кому даєш пас, чуваче? Ти взагалі за кого граєш, братуха? <laughs> Так, а чого наш типа ФКше?
Знаєте, що я єдине поняв, що лучше на такі командні режимчики, ну просто з рандомами не йти. Від слова взагалі. Бо вони взагалі нічого не роблять. Дивися, я перебив двох типів, їм один просто чувак, ну, забиває гол. Ладно, давайте підемо лучше тоді на геймкраб. Давайте на геймкрабі поіграємо, бо, в принципі, суть бравлера ви зрозуміли, да? Я думаю, що ви і без мене це знали. Але ліпше ми поіграємо в інший режим, тому що на футболі з такими типами, що мені попадаються вже три катки підряд, ну просто невиносимо грати. Так, сразу просто заходимо вперед. Тут проти нас Роза Бул. Роза Бул, кстати, окей, нормально. Дивіться, гаджетом заповільняємо її. Так, а це у нас хто? Кошачок манюсінький, да? Боїшся? Правильно, правильне рішення. Де у нас Роза? Роза юзнула ульту. Хорошо, хорошо, але мене цікавить кошак. Ось оцей кошачок, якого ми вбиваємо. Так, Роза, іди сюди. Іди сюди, малесенька, не бійся. <laughs> Я тебе уб'ю дуже швидко, без ніяких колебань. Так, цього типа ми вирубаємо. Там ще, по ідеї, десь Бул повинен сидіти. У мене є 6 банок. От 6 кристальчиків мені би бажано, ну, не провтикати. Так, там кошак. Кстати, кошака я міг би тільки що й вбити. Кошака і справді могли тільки що вбити. Там ще й Роза воно обходить у нас. Так, опа, з булом, дивися, влітаю просто бемс! <laughs> Гаджетом двох станя і їм кажу до побачення, типи. Так, кошака вбив, ну і все, в принципі, отут каточка окей. Так, влітаємо, Розу вбиваємо, ну і все, ну тут без шансів. Тут і справді без шансів. Їхня помилка, мені здається, в тому, що вони взяли виключно ближніх бравлерів. Так, давайте ще раз влетимо і знов їх просто вбиваємо. <laughs> Жесть. Ну, тут відіграли ми прям реально толково. Так, ладно, сразу поїхали next каточку, поки нам не почали нубасики попадатися, да? Як на футбольчику. Так, хто у нас на цей раз? Проти нас Макс, Ель Примоч, зі мною Шарф і Містер Пін. Хорошо, хорошо, хорошо. То РДР, чи як його звати? Того їхнього бравлера ще одного. І забувся за нього. Так, Максик. Максик, Максик, Максик. Так, Ель Примич. От Ель Прімо треба прогрівати. Треба ульту собі фармити. Такого, бем. Тут сидить ось крисить. А, одійшов, одійшов, поняв. Так, гаджетом не попав, але саме головне, що убили. Так, Макса убили також. Гемасики залутали. І, в принципі, ну, давайте тут сховаємося. Будемо тримати позиції. Будемо тримати позиції. Ось у нас тут Ель Примич. Так, гаджетом його отако убиваємо. Ультой добиваємо, тому що я боявся те, що у нього щас теж откадешиться його ульта. Ну, і він би нам зробив би просто, ну, <laughs> дуже-дуже-дуже неприємне. Так, тихо, тихо, тихо. Ель Прімо треба убити, кстати. Ель Прімо ще треба убити. Оцього типа бажано би також. Отако щас. Бемс, щоб не заважав. Просто щоб нам не заважав. Так, наш шарф юзає гіперсилу. Хорошо, тут Ель Прімо, в нього одна баночка. Один гемасік. Я би його в нього би отако якось би забрав би. Так, цього тіпчика треба також добити. А, він на базу просто тепнувся. Ну, повезло, повезло йому. Так, зараз хілимося. Зараз по максимуму хілимося. І далі я хочу робити суперпотужний врив. Хочу прям дуже сильно вриватися на них. І бажано на всіх. Сразу, сразу на всіх і вся. Так, ось дивися, тут ось вони зараз стоять тако прям В лінієчку. Зараз хай тільки Ель Прімич вийде. Так, давайте Ель Прімо, ладно, заберемо. Опа, є шанс, є шанс. Гаджет, убиваємо. І сюди. Просто! <laughs> Як може все дуже швидко перевернутися в нашу сторону, да? Завдяки цьому бравлеру. Так, сразу Максика, Максика прогріваємо. Так, Максик, ти що? В себе повірив, чи що? Так, гаджета. Ух ти, йой-йой-йой-йой. Так, містер Пін, забирай. Забирай всі банки і відходь. Бо я такий більш агресивний, да, гравець. А тобі треба, ну, відсидітися. Відсидітися, сейвовенько поіграти. Так, Ель Прімич, пока. Так, я би оцього типа би теж забрав би, тако швидесенько. Бемс, бемс. До побачення. 2 секунди, ну і в принципі каточка закінчилася. Слухай, а непогано йдемо. Реально непогано. Так, проти нас Пенні, Кольт і знову каратіст попався, кстати. Ну тут, кстати, дуже цікаво. Хто з нас, ну, буде лучше показувати свої результати. Так, плюха, плюха, і більше я не попав. Так, бемс, так, в цього типа вже є ультич. В цього є типа вже ультич, але знаєте, що мені нравиться? Те, що у їхній команді усі бравлери дуже-дуже тоненькі. Отакого, дивись. Опа, опа. Ой-ой-ой, а що я зробив? А що я реально наробив? Там 4 вже кристала у Пенні. Так, щось я не замічав у цього нашого Спайкіча, да, щоб він прям якось активно грав. Так, треба оцього убити. Кристальчики підтирити. Так, тихо, тихо, Кольт. Я розумію, що ти буяниш. А що? Що ти скажеш, якщо я щас отако просто відійду, отако, втечу просто на другий кінець мапи і буду зараз отакого підлавлювати твоїх тако напарничків отакого. <laughs> До побачення. Все, відходимо, пацани. Відходимо, бо тут халявні кубки просто. Так, де вони? Хто тут? Кольт іде. Кольт іде, кстати, помиляється. Що він за мене забувся? Так, ульта, бем-бемс, мінус 2. Все, пока. <laughs> Пока, пока, пока. Ну і в принципі ще одна перемога просто в копілочку. Дуже-дуже легко і швидко. Мені здається, друзі, що за таке виконання на цьому каратистові, ну, вартує. Реально вартує вашої вподобайки. Так, проти нас Френк, Поко і Спайк. З нами Макс і Мелоді поїдає, да? Хорошо, давай, давай спробуємо. Так, Поко. О, кстати, моя вкусна ти булочка. Моя ти на Френкові вкусна булочка. Дай-ка я вже нафармлю на тобі ульту. Ух ти йо. А Спайк прям, ну, прогріває, ну, не на жарт. Так, іди сюди, отаку ульта-ульта. Ні, ну Френкіч, ну, реально показує себе тут достойно. Можливо, треба буде також ще теж поіграти на Френкічі сьогодні. Так, в мене є ульта. Дивися, є ульта. Треба якось отако влетіти. Так, ще раз. Ну, убив. Саме головне, що убив, Френк афекашить і чомусь мої тіпи також афекашить, бо таке відчуття, що наче я в соло граю. Так, пацанчики, бемс-бемс, плюха-плюха. Так, в нього ульта є, Поко. Це таке із неприємних новин. Так, тихо. Френкіч. Френкіч зараз злий. Френкіч дуже злий, а в нього банок багацько. В нього реально дуже багацько банок. Так, тихо. Спайк. Спайк. От Спайка я боюсь. Спайкіча я боюсь. Містер Макс. Давай-ка їх якось, ну, прогріємо, не знаю, чи що. Отаку ультою убиваємо. Уходимо. Тікай, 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 Дензо. Жити треба. Нельзя підставлятися.
У них на Френкові чувак теж дуже-дуже обережно грає, тому що баночок в нього багацько. Прям 6 банок, тобто один якийсь неправильний рух, ну і це просто ГГ. ГГ для їхньої команди. Я не розумію, чому в моїй команді дуже рідко дають таких Френків, як проти мене зараз грає. Чи це закон подлості просто? Ну я не знаю. Так, містер Макс мій помер, Френк потратив ульту, у них 8 банок. Поко юзнув гаджет. Вони похилилися всі. Всі похилилися. Треба щас якось, ну, ісполнять. Так, даєм стан. Поможеш, пацанчик? Братуха! А ти не хотів мені помогти на Мелоді? Ж там сидиш, втикаєш, в нього 6 банок зато. Зато сидить, втикає, чувак. Так, Макс. Макс, кстати, убив. Макс убив, літаємо, пацани. Бемс, бемс. Ще раз одна ульта. Так, все, тікай, братуха. Тікай, просто тікай. У нас з тобою банок. У нас з тобою просто гемасів неймовірно велика кількість. Давай цю ми з тобою ігру просто тако обережно, обережно виграємо. І не будемо особо з тобою викабелюватися, так? Ну і все. Слухай, моментами я прям переживав. <laughs> Серйозно кажу тобі. Я прям моментами дуже сильно переживав те, що ми можемо проіграти. Так, плюс 11 кубасиків. Поїхав next каточку. Проти Френка грати дуже складно. От що-що, на каратистові проти Френка дуже складно. Так, хто з нами? В принципі, окей. В принципі, окей, проти нас кошак. Таке із самого неприємного. А так, в цілому, по ідеї, що і непогано, да? Так, сразу. Давай-ка зближатися з ними. Тут у нас є така киця гарнесенька, гарнесенька, малесенька. Оцього типа я би теж вирубив. Так, мого убили, а цей чувак себе просто палить. Палить своїми оцими літаючими штучками. Так, братуха, ти там не підставляйся особо. Так, опа, ну Спайки що убиваємо. Спайка убиваємо, ульту сразу можна використати. Гаджетом оцього типа. Кажу, добиваємо і забираємо плюс ще одну баночку. Нормально. Мені здається, тут теж буде дуже фрішна катка. Не знаю чому, але по відчуттям, що ну вони нам взагалі нічого не можуть зробити. Так, ще один діамантик забираємо. Так, опа, кошачок, помиляєшся, ти теж, братуха, помиляєшся. Так, Спайкіч, іди сюди. <laughs> Спайк, іди сюди, тікаємо, тікаємо, 9 банок. Так, сразу отако декілька плюх накидаємо, щоб трішечки зарядити ульту. Так, все, тіпи, відходьте, відходьте, я оцього уб'ю, не переживайте, він вам проблем ніяких не составить. Так, смердячий, смердячий Спайкіч. Ух ти йо. Ух ти, його просто, ти подиви, вони його просто схавали. <laughs> Вони його просто схавали. Так, ще плюс 8 кубасів, стрік. Добре, що у нас стрік просто набирається, і ми зверху лутаємо ще 3 кубасіка. А стрік у нас вже такий непоганий, я скажу, прям реально такий непоганенький. 5 перемог поспіль. Так, тут у нас Спайк, Сту і... Ух, забувся. Забувся, як його звати. Помню, що снайперка. А що вона? Як її звати? Можливо, до кінця катки ми її вспомнимо. Так, де там цей у нас Спайк? Ось ось Спайк, диви, три банки. Три банки, йо-майо. Його побити би. А він вкрав все. Він просто взяв все Все стирив. Так, смердячий Сту. Смердячий Сту, іди сюди. Бемс, бемс, Спайкіч, плюху лове. Мені зараз просто нафармити ульту. От серйозно, фармиться ульта і спайка нема. От считай, що спайка просто не буде. Так, тут Сту підставляється. Так, бемс, бемс. Дивися, показую. Те, що я обіцяв. Ульта, спайка нема. Так, тихо. Дивися, гаджет. Не попав гаджетом, не попав гаджетом. Так би його застанив цього клятого Сту. От зараз можемо, кстати, продути. У них 9 банок. У них реально 9 баночок. Так, спайк. Тихо, тихо, дай пожить. Дай пожить і ульту на нього не хочу тратити, бо в нього кристальчиків немає. Треба сейвово. Треба сейвово. Бель вспомнив! От я казав, до кінця катки по-любому вспомню. Проти нас Белі грає. Так, іди сюди, Бель клята. Як ти мені вже просто надоїла, уже сидиш чесно в пічінках. Так, все, 12 гемасів. Відходимо, відходимо. Саме основне завдання ми своє, в принципі, виконали. Оцього тут теж уб'ємо такого. Тоже цей гем заберемо. Бель там розбирається із нашим чувачком. Але отакого. <laughs> Одна секунда, до побачення. Ну і в принципі, дивися. Реально, оцей каратіст прям, ну, робоча схема на таких режимчиках, як футбол і геймкраб. Тому давайте з нього заберемо майстерність, да, бронза друга плюс 150 карточок. Ну і в цілому, друзі, що я можу сказати? Дякую за перегляд даного відеоролика. Не забувайте підтримати це відео вподобайкою. Також, якщо воно тобі сподобалось, то можеш і підписатися. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.